Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми розпочинаємо цикл відео про можливості створення різноманітних презентацій у мобільному застосунку Canva. Якщо переглянути особисто мої дизайни, то переважна більшість – це саме презентації. Виникає запитання, а чому саме так? Відповідь проста. Адже саме презентації я найчастіше використовую під час проведення онлайн-уроків, під час позакласних заходів, виховних і навіть батьківських зборів. Сьогодні ми з вами розглянемо готові презентації, щоб зрозуміти, що саме ми будемо робити у наших наступних відео. Перша презентація – це позакласний захід до Дня вишиванки. Це може бути класна година, година спілкування, де йдуть кольорові яскраві тематичні слайди. А наступна презентація, вона робоча, з курсу здоров'я, безпека, добробут для учнів 5 класу. Ви бачите, робоча презентація, фотографії, завдання і запитання для учнів. Що розглянути, дати відповіді на питання там, і так далі, розглянути малюнок, проаналізувати, визначити відповідність і обов'язково домашнє завдання. Всі ці можливості легко і просто створювати нам дає Canva. Наступну презентацію, яку ми з вами подивимося, це вже презентація з хімії, генетичні зв'язки між основними класами неорганічних сполук. Тобто можна використовувати різні фотографії, схеми, таблиці, які ми додаємо з своєї галереї в презентацію, завдання, ось, наприклад, тестові завдання. Дуже зручно використовувати під час дистанційного навчання презентації, можна розв'язувати все це з дітьми, обговорювати. Ну і, звичайно, батьківські збори разом до щастя. Рекомендації батькам, пам'ятки, яскраві таблиці, схеми, поради і так далі. Батьківські збори в наш час можна теж проводити онлайн і, звичайно, така презентація стане вам у нагоді. Ось це в нас батьківські збори. Далі, на що хочеться звернути увагу, це позакласний захід, який називається «Вільні творять майбутнє» до Дня гідності і свободи. Взагалі це така урочиста була лінійка, яку ми проводили з учнями. Дуже легко і швидко дозволяє нам Canva створити саме необхідну нам презентацію для даного заходу якогось, для конкретної події і так далі. Сподіваюся, що вам було цікаво переглянути презентації, що вас зацікавила ця тема, і у наступних відео ми з вами детально будемо виготовляти презентації, користуючись шаблонами, а також користуючись просто чистим дизайном і створювати абсолютно свої готові презентації. Велике вам спасибі за увагу, гарного вам дня, нехай щастить, до зустрічі у нових відео. До побачення!